Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Привіт, дівчата!
Привіт! А де Денис?
Він спізнюється, почнемо без нього.
Будемо пакувати подарунки?
Так, але щоб ніхто не побачив, в кого будуть які подарунки, пакуємо в різних кімнатах.
А, щоб Санта вийшов таємним.
Саме так. Гарно?
Ну, як для моєї планети, то так, дуже гарно.
Ну, тоді супер.
А для мене подаруночка немає?
Та, звісно, є, тобто буде.
Супер! Дякую!
Терміново треба ще один подарунок. Ну що? Я все. І я. Щось якось неприкольно. Нас замало для справжнього таємного Санти. <gasps> Няня!
Ну давай! Ну давай.
А що там таке?
Що? Е, нічого, це я курсову писала, а не в якогось сталкера грала.
А може тоді зробиш перерву і пограєш з нами в таємного Санту?
Ну, це вже ні. Я терпіти не можу всю цю різдвяну мішуру. Фу.
Це як? Чому?
Та це просто викачка грошей. Підростеш, зрозумієш.
Ну, будь ласка, нас замало для гарної вечірки.
Та не вигадуйте, не бачу для себе жодної вигоди.
Ну, наприклад, я не розкажу, що ти грала в сталкера на роботі.
От хитрюга. Добре, я підготую вам подарунки. Навіть по подарунку для кожного. А ви зробіть те саме, щоб веселіше було.
А це вже хороша ідея! Отже, робимо більше подарунків для кожного плюс няня.
Я за покупками. Я з тобою. І Дена наберемо.
А я... Секундочку.
М.
Маш, а можеш мені дати гроші на нові подарунки?
З грошима кожен може, а ти прояви фантазію і зроби щось від душі.
Фантазію. Ідіть без мене, дівчат!
Треба теж придумати Неллі якийсь подарунок. О, в мене десь, десь була жуйка. О, наче не жована. Піде, треба ще бантик зробити.
Їй сподобається. Ой.
Отже, грає Аліса, Ден, Маша і Саша. Один подарунок я вже приготувала. Залишилось три. Ой, ще ж Стіч. Добре, тоді чотири. Будемо фантазувати.
Угу. Замовите. Ну що ж, побачимо, яким подобатиметься різдвяний настрій після цього.
Так тобі у шафу.
Наві... Наві... Навіщо? Навіщо це? Неллі, навіщо? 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 Наві... Неллі!
Бо Санта таємний, щоб ти нічого не побачив. Хм. О, привіт, Ден! Привіт.
Ну що, готові до веселищів?
Так!
Розпаковуємо подарунки.
Ні. Ділимось по парах. Хтось тримає таку величезну цукерку, а хтось ноги того, в кого цукерка.
Що?
Хто скільки наловить подарунків, стільки й відкриє.
Подивіться, скільки ви зловили і скільки ми. У вас вони великі, а в нас багато маленьких.
Мені здається, ми однаково зловили.
А мені здається, ми більше.
Клас, яке намисто! Люблю вироби своїми руками.
І ця листівка така красива. Дуже приємно.
Фу! Фу, який жах!
А хто це подарував? Це не прикольно.
Здається, я знаю, хто це.
Ну, добре, добре, це я. Пробачте. Я дійсно хотіла вам зіпсувати різдвяний настрій, але вийшло, що мені самій було весело.
Тоді лови. Це тобі, Маш. Ти ж теж брала участь у таємному Санті і теж заслуговуєш на подарунок.
Згодна, заслужила звання Грінча, але обіцяю від сьогодні любити Різдво.
Неллі і компанія.
Йоу!
Було весело?
Веселіше, ніж в рожевій кімнаті. Це тобі.
Дякую!
Це ж я. М. А, а це тобі.
Це ж жуйка.
Так, ще не жував.
Дякую.